Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, от звідки не ждали, але прилетіла, так би мовити, вибачте, ответочка. Так, саме інформація, опублікована сьогодні на «Українській правді», привернула мою увагу, і я хотів би нею з вами поділитися. Про що мова? Можливо, хтось з вас вже призабув, а можливо, хтось і не чув, але була така справа про вбивство Павла Шеремета. Так, це дуже відомий журналіст, якого переслідував режим Лукашенка, і його вбивство, підрив автомобіля в центрі Києва, фактично, ну, спустило, так би мовити, гачок безпреділу. Безпреділу, який відбувся по відношенню до військових, волонтерів і медиків. Так, бо саме на військового Андрія Ріфмастера поклали відповідальність за це вбивство. На медика, дитячого кардіохірурга Юлію Кузьменко, ну і, звичайно, військового медика Яну Дугарь. Отже, Андрій Антоненко, Кузьменко та Дугарь отримали, скажімо так, відповідні проблеми. Причому проблеми їм створила система, яка мала би вирішувати проблеми громадян, а не створювати заради якихось персональних благ чи персональних вигод. Я вам хочу зараз буквально невеличкий сюжет, така нарізочка з прес-конференції, для того, щоб ви просто-напросто пригадали і відтворили в пам'яті те, про що я говорю.
До нас. Сьогодні Головне слідче управління Національної поліції затримало підозрюваних в справі про вбивство Павла Шеремета. Доповідає генерал Коваль.
Генерал Коваль, запам'ятовуйте.
Дякую за надане слово. Прошу зауважити, що брифінг готувався в авральному порядку, тому можуть бути певні технічні збої або збої по тексту.
Хочу представити голову Національної поліції України Ігоря Клименка, генерала поліції третього рангу. Йому слово коротко.
Шановний пане президенте, шановний міністр внутрішніх справ, шановний генеральний прокурор,
Міністр ем ве ес, міністр ем ве ес сьогодні Клименко.
шановні присутні, шановні журналісти. Оперативники і слідчі дійсно провели величезний обсяг робіт, як було сказано, колосальний. Окрім великої кількості слідчих дій, частину яких ми представили сьогодні, проведено ще чимало оперативних та процесуальних заходів.
Коротке слово Генеральний прокурор України Руслан Рябошапка.
Руслан Рябошапка, генеральний прокурор України.
Шановний пане президенте, шановний пане міністре, колеги з Національної поліції, шановні присутні. Ви знаєте, поки країна відходить від шоку, хотів би просто відзначити титанічну працю наших колег із Національної поліції, наших колег-прокурорів. Мені здається, що в країні дуже мало людей вірили в те, що такий злочин міг бути розкритий. І от, власне, дуже добре, що ті колеги, які тільки що доповідали перед вами, вони, власне, в це вірили, і це вдалося.
Скажіть, будь ласка, в шістнадцятому році звучала версія про дестабілізацію, звучала версія про дестабілізацію ситуації в країні саме з боку Росії. Чи розглядається ця версія про причетність руки Кремля досі і чи як вона вплине на міжнародні переговори зараз? Може, пане президент скаже?
Розумієте, вам
Замість пана президента відповідає нині вже генерал Максим Цуцкірідзе.
показали основні версії, є ще ряд підверсій, які ми, над якими ми зараз працюємо, і знову ж таки на даний етап, на, на даному етапі тривають активні слідчі дії. Обов'язково, якщо буде додаткова інформація, а вона буде, ми вам повідомимо її відповідно додатково.
Якщо можна. Да, в принципі, я хочу доповнити пана міністра. А, у нас
Ну, я думаю, що Гундясного ви всі впізнали, правда? Ну, тут не треба представляти, це верховний головнокомандувач сьогодні, президент України Володимир Зеленський прогундосив на цій прес-конференції деякі тези також. І своєю присутністю фактично легітимізував розправу, приниження, а саме головне – дискредитацію в особі названих людей, це, ще раз наголошую, Антоненко, Кузьменко та Яна Дугарь, якраз таки дискредитацію військових, медиків та волонтерів.
серйозна справа вбивства Павла Шеремета. Я хочу вам сказати, що, в принципі, не тільки я, я думаю, що жодна порядна людина ніяких домовленостей в лапках на крові не робить. Дякую.
Друзі, це я вам показав таку нарізочку з головними ключовими гравцями цього брифінгу, на якому розповідалось про те, що вбивці встановлені, є купа доказів і бла-бла-бла. Експертизи по цій справі особисто керував цими експертизами керівник на той момент, відповідно, державної установи КНІСЕ, такий собі пан Рувін.
Прізвища всіх причетних, ну, скажімо так, головних ключових гравців до фабриковки цієї справи проти військових волонтерів та медиків якраз таки є на сторінці сайту «Правотворець». Пам'ятаєте, була така структура, яка до війни займалася якраз таки, скажімо так, ну, брала на олівець причетних до політично вмотивованих або якимось іншим чином сфабрикованих кримінальних справ. Чому я сьогодні згадав за цю справу? А тому що саме сьогодні прилетіла ответочка отим от всім нечистям, мразотам, які фабрикували справу. Я надію, що ця ответочка буде мати продовження при іншій владі, але, звичайно, з кримінальними провадженнями. Чому? Тому що я вважаю, що будь-яке кримінальне провадження, особливо там, де люди знаходились під вартою, має обов'язково закінчитись саме обвинувальним вироком. І якщо люди виявляються невинними, то обвинувальний вирок має бути до тих всіх, хто цю справу формували, переконували, фабрикували і так далі. Зокрема, справа Шеремета є таким наочним прикладом. Якщо не буде відповідальності мусорів, не буде задоволеного запиту на справедливість у громадян. Якщо не буде кримінальної відповідальності у прокурорських на кшталт Рябошапок і так далі, до речі, він сьогодні десь, кажуть, у Франції. А де ж сьогодні Ріфмастер, який відсидів у в'язниці більше року? Як де? Ну, на війні. А де Яна Дугар? Там само. А де Юля Кузьменко? Волонтерить, робить операцію на е, серце діткам маленьким і так далі. А де ті всі лица, які виходили на прес-конференцію? Ну, Гундосний, зрозуміло, він в своєму кріслі. Арсен Свєт Борисович, звичайно, в Італії. А де інші? Цуцкірідзе отримав генерала. Всі пішли, так би мовити, на повишення. Але мене цікавить, а хто ж піде на отсидіння? Так, саме отсидіння. Так от, друзі, вийшла стаття, яку я хочу вам, скажімо так, предоставити. Силовики, які втікли від режиму Лукашенка, вважають, що він і ка де бе причетні до вбивства Шеремета. Така вийшла стаття, і про що ж там йдеться мова. Колишні білоруські правоохоронці, котрі покинули країну через режим самопроголошеного президента Лукашенка, спираючись на свідчення джерел, вважають, що Лукашенко міг бути причетним до вбивства журналіста е- «Української правди» Павла Шеремета. Джерело розслідування ініціативи Байпол. Дослівно, пару місяців тому з нами зв'язалося лише е, наше джерело, колишній співробітник Служби безпеки, якому ми довіряємо. Так от, джерело повідомило, що Шеремета було вбито за наказом Лукашенка, а винними були офіцери спецпідрозділу ка де бе «Альфа».
Деталі стверджують, що журналіст був особистим ворогом Лукашенка. Неприязнь була ще з дев'яносто сьомого року, коли він висвітлював саме контрабанду. Також джерело силових структур назвало ексклюзивну е, інформацію. Ну, наприклад, вони назвали, друзі, вибачайте, тут реклама лізе з усіх сторін, я не знаю, як неї позбуватися, тому, ну, що я зроблю. Отже, вони назвали, е, що ім'я звучало у фільмі «Операція Манкрути», частина два. Сидоракін допомагав офіцеру ка де бе втікти з Білорусі з архівом секретних документів. Також в розслідуванні звучить ім'я Юрія Гаркача, ще одного працівника білоруського спецпідрозділу «Альфа ка де бе», якого засудили в двадцять другому році за незаконні дії зі зброєю на чотири роки позбавлення волі. Ну, бачите, це розслідування, я не буду все дочитувати, але там дуже багато. Озвучуються і інші прізвища, які могли здійснювати службові відрядження для виконання особливих завдань за кордоном за гроші. Так само це до цього причетне і управління зовнішньої розвідки ка де бе Білорусі. Значить, е- Гаркач, Санько, коротше кажучи, купа прізвищ, купа розслідувань, які були проведені. Народ, чому я хотів вам про це сказати? Тому що у нас має бути задоволений запит на справедливість. Ще раз наголошую. Ну і, звичайно, деякі відео я вам покажу, як рух опору капітуляції разом з іншими небайдужими громадянами, без політики, просто-напросто приходили підтримати. Дякую нашим адвокатам, які витягували з лап саме репресивної машини, яку було сформовано, ну, чесно кажучи, я не знаю, як мені ще назвати цю мусорську систему, бо після Майдану був запит на оновлену поліцію. І в ту оновлену поліцію набирали дуже гарних, красивих, патрульних, розумних, досвідчених на конкурсній основі. А мусора режиму Януковича, перефарбувавшись, запригнувши під крило Татарова, всі фактично поновилися через суди і далі продовжували відробляти борги перед режимом Януковича. Для чого? Та для знищення України. Для чого? Та для дискредитації Збройних сил, військових, волонтерів, медиків і так далі. Тобто наш гундосний своєю присутністю фактично благословив. Так, благословив і легітимізував дії мусорської системи, яка була створена, ще раз наголошую, на кістках режиму Януковича завдяки Олешка Татаров не дасть збрехати. Така історія, друзі. Дивимось далі відео. Ще раз наголошую, рух опору капітуляції далі продовжує вести сайт «Правотворець». На цьому сайті фіксуються прізвища, імена і інша інформація щодо політично вмотивованих сфабрикованих справ. До сьогоднішнього дня це діє на волонтерських засадах. Тому, друзі, будьте небайдужими, допомагайте розширювати хоча б це відео для того, щоб справедливість рано чи пізно була відновлена.
Друзі, це кадри з-під, е, після суду, коли вивозили, посадивши під варту наших побратимів і посестер. І намагаючись хоч якимось чином протидіяти цьому свавіллю, ну, вже робилося те, що робилося. Я просто-напросто хочу, щоб просто ці кадри знову ж таки винирнули у вашій уяві для того, щоб не забувати, для того, щоб не пробачати. До речі, тільки що ви бачили кадри з хлопцем, який такий високий хлопець, який тримав фаєр, це якраз таки чоловік Юлії Кузьменко. Де він теж? <laughs> Як де? На війні, командує батальйоном. Тому, друзі, ще раз наголошую, вся ця історія, вона має мати продовження. Це не кінець. Розслідування журналістів – це ще не все. Наслідки для мусорів, які фабрикували справу, опера, які підробляли документи, експерти, які давали фіктивні експертизи, прокурори, які далі продовжували втулити, грубо кажучи, фальшовані докази для того, щоб справа мала логічне завершення і для того, щоб невинні люди опинилися за ґратами. До речі, хочу сказати, ви думаєте, суди закінчились? Ні, суди не закінчились. Періодично наші воїни і побратими приїжджають на суди продовжувати це дійство. Деякі з народних тих засідателів, чи як там кажуть, присяжних, вже відмовилися, і справа знову почалася спочатку. Народ, ця справа триває вже роками, роками, а генерали в генеральських кріслах мінтів так і залишаються керувати нашою країною. Ну, трішечки ще відео, подивіться. Коротше кажучи, спочатку справу фабрикували, потім її дружно відстоювали в суді, і на тому все, на їхню думку, мало би закінчитись. Але не закінчиться. Ми переможемо і віддамо. Всі борги треба віддавати. І цим також. Слава Україні!